Доходить, йдеться зараз заблокувати цю останню передачу AppStudio. Кутовий і гол першим дотиком Берсан, друзі. Зараз уже Гусляков знаходить Євгена Берсана. Прострільним рішенням. Ще ФК Ерідон забиває швидкий гол. Зусиллями Євгена Берсана. Тут момент і на ще одне взяття воріт Сенів. Про відповідно, такий учасник, як ФК Міс Тім, команда Дениса Мельника, що до звітного ігрового тижня підходила головним перс... Омельчук. Коцаренко. Воляр. Воляр, Воляр, простріл і тут, друзі, м'яч теж і довели AppStudio до лідерства все ще проміжного. Омельчук. І зараз центром. Влучив м'яч по Тельвінову. Далі. Небезпечно. І... Ну і той матч проти OnlyFans Team. Ерідон поступився з рахунком нуль один. Але Страж Павелко теж серед. От за підсумком минулого моменту, коли падав четвертий номер Смоляк, реф оголошував про порушення, але це був другий фол. Ну а за тим порушенням, друзі, йде ще один фол, і тут уже жовта картка вказана. Так, ще перед цим була жовта, зараз Андрій Гусляков бачу перед собою жовте світло. Дмитро Коротко виконує штрафний через пас Мирослав Коцаренко. Коцаренко влучає низом у ближній кут. І рахунок один один. В ближньому куті зосереджувався Мирослав. Першим дотиком прийняв м'яча, а другим відправив повз кіпера низом. Тож нічия, і в цих перших атаках п'ятим знову з'являється Богдан Воляр. Моменту Мирослава він знову забиває з меж чужої штрафної площі. Коцаренко дубль, двадцять третя хвилина, два один на користь AppStudio.
Атаки. Точніше, контрвідповідь. Контрвідповідь. Перехоплення зрештою. Доміч. Георгій Тельвінов. Коротков. Підходить Апстудіо. Гол. Коротков. три один. Друга результативна дія сьогодні від Дмитра. Гра продовжиться. Кутовий на Берсана. І Коцаренко захищається успішно проти нього Гусляков, але підхоплює Назар Воляр. Удар. Стандарт. Кутовий виконує Михайло Сенні. Удар по Шемдоміку небезпечно. Що ж, не було зафіксовано гри рукою у представника Ерідон, але Апстудіо, друзі. Замикаючи дальній кут Дмитро Коротков. Повернувся він до гри і відразу ж вдається відзначитися. Знову забиває Дмитро Коротков. Тут добивання і Назар Омельчук. Проти нього двоє. Удар в ствір. Павелко відбив. Підхоплює Гусляков, стелиться Назар Омельчук. Відбувається падіння. Рефері просить підводитися, але гравця, що стелився, Назара Омельчука, друзі. Жовта картка для дев'ятнадцятого номера. Доміч. Удар за меж штрафної площі. Порчинський лягає м'яч направо. Студіо захищає свої ворота. І набутої переваги в плюс три. Коцаренко вискочив на рандеву. Мирослав на паузі. Ай! Ай! Тут уже справжній гольфіст. На максималках гольфіст. Омельчук, і він направить м'яча у чужі порожні ворота. З близької відстані Назар Омельчук.
Він сьогодні теж відзначається взяттям воріт за Апстудіо. шість.